Доброго дня, здобувачі освіти. На жаль, у нас випав урок з деяких причин, але це нас не звільняє від домашнього завдання, тому домашнє завдання я поясню, як його виконувати. Вам на Classroom я прикріпив ось такий файлик, який називається «Практична робота. Пошук інформації в мережі інтернет». Ми з вами вже вивчали в п'ятому класі, як шукати за допомогою мережі інтернет і пошукової системи Google, як знаходити відповіді на деякі питання, де ви і самі вже працювали неодноразово. Також ми з вами вивчали вже тему, як створювати таблички в табличному процесорі. Я покажу вам декілька способів, як створити таблицю, як виконати цю практичну роботу. Щоб не перемикати вікна, я буду працювати саме в цьому файлику. Дивіться, нам потрібно створити таблицю, яка буде складатися з трьох рядочків, ой, з трьох стовпчиків. І так як ми бачимо, що у нас з вами 30 питань, тому у нас буде 31 рядочок. Чому 31? Тому що один рядочок ми залишаємо для заголовків. Щоб нам створити таблицю, я обираю вкладку «Вставка». Вставки у нас є така вкладка, як таблиці, і вставити таблицю. Як ми з вами вже з'ясували, що у нас буде з вами три стовпчики, це буде порядковий номер, другий стовпчик – це буде питання, і третій стовпчик буде відповіді. І кількість рядочків у нас буде 31. Так як у нас 30 питань, тому ми залишаємо один рядочок під заголовки і решту 30 рядочків під кожне наше запитання. Ось у нас з'явилася табличка. Для того, щоб нам посунути, задати поля наших трьох стовпчиків, я затискаю ліву кнопочку мишки і перетягую. Ну, а ці поділимо так. Прописую, що це у нас буде порядковий номер, тут буде питання, а у цій комірці будуть у нас відповіді. Далі ми можемо форматувати, як нам заманеться. Тобто я виділив і ставлю по центру, змінюю колір, хай буде колір такий, буде жирний тип написання, ну, не знаю, хай буде мантікорсів. І розмір хай буде 22. Не обов'язково так форматувати, кожен форматує як захоче. Далі, що нам потрібно? Ми копіюємо перше питання. Можемо за допомогою правої кнопки мишки копіювати або за допомогою комбінації клавіш Ctrl-C.
Порядковий номер у нас 1. Питання буде: хто такий Генрі Лайон Олді? Після того ви заходите в мережу інтернет, відкриваєте пошукову систему Google, вводите це питання, хто такий Генрі Олді, і відповідь, яку ви отримаєте, ви безпосередньо вносите у відповіді. Після того, як ви виконаєте вашу практичну роботу, ви її прикріплюєте, цей файлик, до Classroom або ж надсилаєте мені на мою електронну пошту art.o.bond@gmail.com. Той, хто вже виконував наші практичні роботи і на уроках, і вдома, то ця пошта у вас повинна висвітитися, як тільки ви будете вводити. Якщо ж бувають такі випадки, що, наприклад, вдома немає комп'ютера або ноутбука, але є планшет або мобільний телефон, то ми цю практичну роботу можемо виконати в звичайному Google середовищі. Для цього нам потрібно буде відкрити пошукову систему Google, або ж, може, не стоїть офісний пакет. Обираємо наш Google Диск. Google Диск у вас є як на планшеті, так і на мобільному телефоні. На Google Диск у мене зліва створити, у вас буде справа знизу хрестик стоять. Натискаємо «Створити Google документ». І всі дії такі самі у нас, як і в нашому Microsoft Office. Вставить таблицю і обираємо. Нам потрібно три рядочки. І далі ми шукаємо, скільки нам потрібно стовпчиків. Так само ми перетягуємо за допомогою лівої кнопки мишки. Ну, в вашому випадку ви будете своїми пальчиками на мобільному телефоні створити питання, відповіді. Форматуєте так само, як вам заманеться, яке у вас буде бажання відформатувати. Тобто нашими кольорами. Питання я ось вставив, хто такий. Шукаєте відповідь на це і вносите. І для того, щоб поділитися, ви відправляєте мені поділитися. Надати доступ до документу.
І прописуєте, кому ви саме хочете відправити. Тобто прописуєте мою електронну пошту. У мене тут поділиться, у вас буде на ваших мобільних телефонах або планшетах буде три крапочки справа вгорі, там імпорт-експорт, за допомогою якого ви зможете поділитися посиланням на ваш документ. Сподіваюся, у вас не виникне проблем з виконанням цієї практичної роботи, і до наступного року ви мені її прикріпите на Classroom або пришлете на мою електронну пошту. Всім бажаю успіхів. Дякую за увагу.